Цей медальйон зберігає в собі жахливий та водночас революційний секрет, який може врятувати людство. Його справжнього власника вже немає, але я розкрию вам цю таємницю. Мене звати Артем Савчук. Я звичайний айтішник із Києва, і кілька місяців тому я вирішив змінити своє життя. Купив стару хату у глухому селі Хмельницької області, подалі від міської метушні. Мрія про спокійне життя на природі здалася мені ідеальним варіантом. Вільні дні, чисте повітря, мінімум контактів із людьми. Що ще треба, щоб зосередитися на роботі і водночас відновити сили? Хата, яку я купив, стояла на околиці села Сатанівська Слобідка. За словами старости, це місце було колись багатим і жвавим, але зараз у ньому залишилося не більше двох десятків мешканців. Моя сусідка, баба Марина, жила через дорогу. Вона була доброю, хоча й трохи дивакуватою. Говорила про якісь темні справи, що нібито коїлися в селі багато років тому. Але я списував це на її похилий вік. Однак у першу ж ніч я відчув, що тут щось не так. Я лежав у ліжку, коли почув дивний звук – шурхіт і ніби віддалене мукання корови. Спочатку подумав, що це просто худоба десь на подвір'ях сусідів, але звук ставав ближчим і, головне, дивним. Здавалося, він має якесь металеве походження, наче хтось пробував імітувати ревіння тварини, але робив це якось жахливо. Я визирнув у вікно. У дворі була лише темрява і легкий туман, який стелився вздовж землі. Хата стояла на віддалі від інших, тому навколо панувала майже повна тиша, порушена лише тихим жахливим звуком. Я закрив вікно і вирішив забути про це, списавши все на свою уяву. Наступного дня я спитав про це у баби Марини, і вона лише зітхнула. Це горобець, його корови плачуть. Я казала, не треба сюди їхати. Іван Горобець був місцевим фермером, який жив за селом. Він майже ні з ким не спілкувався і часто їздив до міста, привозячи величезні ящики з невідомим вмістом.
Сусіди розповідали, що Горобець любить читати розумні книжки і навіть мав якісь машини, привезені з-за кордону. Його вважали диваком, але більшість мешканців просто уникали розмови про нього. Одного вечора, повертаючись з прогулянки, я побачив на дорозі щось дивне. Це була шкіра. Грубо роздерта, ніби з тварини, але її форма була неправильна. Вона нагадувала шматок із людським відбитком. Рука, плече, мене обдало холодом. Я вирішив піти на ферму Горобця, щоб розібратися. Ферма була жахливою. Старий будинок із покрученим дахом, зарослий бур'янами двір і чорний дим із труби. Усе виглядало так, ніби це місце давно покинуте, але я бачив сліди коліс, які вели до воріт. Мені вдалося пробратися через огорожу, і те, що я побачив за будинком, шокувало мене. Старий дерев'яний сарай був замкнений на кілька замків, але поруч я побачив сліди від волочіння. На землі була кров, яку ніхто навіть не намагався приховати. Вона здавалася свіжою. Тієї ночі я знов почув дивні звуки. Цього разу вони доносилися з лісу, наче щось велике пробиралося крізь дерева, важко дихаючи. Я вирішив піти подивитися, взявши з собою ліхтарик. У глибині лісу я натрапив на щось схоже на вівтар. На ньому лежали рештки, які спочатку я прийняв за тваринні, але, придивившись, зрозумів, що це було щось інше. Частини тіл були зшиті разом у хаотичному порядку. Декілька голів, людські руки, що закінчувалися ратицями. Усе це здавалося жахливою карикатурою на життя. Я повернувся додому, намагаючись осмислити побачене. Те, що лежало на вівтарі в лісі, не можна було пояснити раціонально. Від цих жахливих образів у мене паморочилося в голові. Я вирішив, що зранку все буде зрозуміліше, але ніч принесла ще більше жаху. Посеред ночі мене розбудив гуркіт. Це був звук розбитого скла. Я схопив ліхтарик і, озброївшись кухонним ножем, обережно пішов до вітальні. У кімнаті було темно, і тільки холодний вітер свистів через розбите вікно. На підлозі валялися уламки скла, усе інше здавалося недоторканим, але я відчував, що щось не так. У кутку кімнати біля дверей я побачив тінь. Це була величезна постать, зігнута і перекручена, ніби зламана маріонетка. Я підняв ліхтарик, і промінь освітив жахливе обличчя. Його голова була неправильної форми, з маскою зі зшитої шкіри, а очі горіли тьмяним мертвим блиском.
Це створіння зробило крок уперед, і я, не тямлячи себе від страху, кинувся в іншу кімнату. Я зачинив двері й підпер їх стільцем. За кілька секунд почалися удари. Воно не кричало, не гарчало, лише важке дихання і тупі удари по дереву. Раптом усе стихло. Не знаю як, але мені вдалося заснути. Рано вранці я вирішив піти до баби Марини. Вона здалася мені єдиною, хто знає щось про село. У її хаті пахло димом і травами, а сама баба сиділа біля печі, крутячи чотки. «Це не людина приходила до тебе», сказала вона, навіть не дивлячись на мене. «То створіння, яке втекло». «Втекло? Звідки?» – запитав я, хоча вже здогадувався про відповідь. Зі стайні горобця. Іван усе життя думав, що зможе обдурити смерть. Він пробував оживляти мертвих тварин, але цього йому було замало. Люди в селі зникали, а тепер його чудовиська блукають ночами. То чому ніхто нічого не робить? Чому всі мовчать? Вона лише зітхнула і похитала головою. Усі, хто намагався втрутитися, або зникали, або ставали частиною його роботи. Вона подивилася мені прямо в очі. Цього разу я прийшов на ферму підготовлений, із молотком і факелом. Двері до будинку були відчинені. Стіни були в плямах, схожих на висохлу кров, а повітря пахло горілим м'ясом. У кімнаті я знайшов книги, здебільшого медичні трактати, старі щоденники й рукописи, серед яких був Франкенштейн Мері Шеллі. Але сторінки були списані коментарями. Оживлення м'язової тканини можливо через електричний розряд. Штучне живлення організму не вимагає функціонування серця. Це були записи не просто вченого, а фанатика. Серед цього безладу я знайшов двері, що вели до підвалу. Там було темно й сиро, але в кінці вузького коридору виднілося світло. Я побачив горобця. Він стояв перед величезним столом, на якому лежала ще одна істота. Вона була більша за ту, що я бачив вночі. Це був монстр, зшитий із частин тіл, і горобець підключав до нього дроти. «Ви прийшли подивитися?» – не озираючись, промовив він. «Гадаєте, я не бачив, як ви стежите за мною?» Я підняв молоток, готовий атакувати, але горобець лише усміхнувся. «Ви не розумієте, це не я створив зло. Я намагаюся його контролювати, але одна з моїх перших істот втекла. Це вона полює на вас. Ви її зацікавили». Сказавши це, він натиснув важіль, І монстр на столі сіпнувся. Але водночас я почув знайомий звук, шурхіт і ревіння, який я чув тієї ночі. Я озирнувся і побачив, як у дверях стоїть та сама істота, яка приходила до мене. Її очі горіли ненавистю. Ти повернулася? Ти ж моя досконалість. Монстр кинувся на нього, і я скористався моментом, щоб втекти. З підвалу доносилися звуки боротьби й крики. Я вибіг з ферми, почувши позаду вибух. Вогонь охопив старий будинок. Після пожежі на фермі горобця я повернувся додому. Здавалося б, усе закінчилося. Горобець мертвий, його створіння знищені, а я залишився живим. Але це був не кінець. Наступні кілька днів я майже не спав. Щоночі мені здавалося, що я чую той самий звук, який супроводжував мене від початку. Металеве ревіння і важке дихання. Вікна мого будинку завжди були зачинені, але я відчував, як щось або хтось спостерігає за мною. Інколи я бачив, як тіні рухаються на околицях мого двору, але коли виходив з ліхтариком, не знаходив нічого. Я почав підозрювати, що істота, яка втекла від горобця, все ще жива, і що вона не забула про мене. Одного ранку, коли я прокинувся, на вулиці було тихо. Навіть занадто. Я визирнув у вікно і побачив дивну картину. Уся земля навколо будинку була вкрита слідами. Вони не були людськими, а скоріше нагадували величезні лапи із деформованими пальцями. Сліди вели до моїх дверей, але назад їх не було. Мій перший порив був утекти, залишити це місце, але я зрозумів, куди б я не пішов, вона мене знайде. Це був не просто хижак. Це була істота з розумом, яка обрала мене мішенню. Потрібно було дізнатися, чого воно хоче. Я повернувся до місця, де стояла ферма горобця. Від будинку залишилися лише обгорілі руїни. Але коли я обійшов їх, то помітив, що більшість підвалу вціліла. Туди вели масивні двері, опалені, але все ще замкнені. Я розламав замок і увійшов усередину. Внизу була лабораторія горобця. Запах тління і хімікатів усе ще висів у повітрі. На столах лежали незавершені проекти, частини тіл, ретельно оброблені й підготовлені для нового життя.
Але те, що я знайшов далі, шокувало мене ще більше. У дальньому кутку підвалу була велика металева шафа. Усередині я знайшов папери Горобця, які детально описували його експерименти. Виявилося, що створіння, яке переслідує мене, було не просто випадковим продуктом його роботи. Воно мало свою свідомість, розум і пам'ять. Горобець називав його «тінь». Воно було його першим успішним проектом, але настільки досконалим, що вийшло з-під контролю. Тінь мала здатність мислити, пристосовуватися і ненавидіти. У записах я знайшов ще одну шокуючу деталь. Горобець писав: «Тінь обирає не випадково. Вона переслідує тих, хто знає про її існування. Її місія – знищити всі сліди». Я повернувся додому ще більш наляканий. Тінь переслідує мене, бо я знаю про неї. Але вона не просто хоче вбити мене. Їй потрібен час, щоб зламати мене психологічно. Вона годується страхом. І я зрозумів, що з кожним днем стаю слабшим, а вона сильнішою. Наступні кілька ночей були кошмаром. Вона не нападала, вона чекала. Я чув її важке дихання за дверима, бачив її перекручену тінь на стінах, але вона ніколи не заходила всередину. Вона гралася зі мною. Я зрозумів, що єдиний спосіб зупинити це – спіймати її. Відтак я вирішив використати те, що знайшов у лабораторії Горобця. Серед записів були креслення пастки, яку той колись планував створити для своїх істот. Це було небезпечно, але я не бачив іншого виходу. Я використав залишки металу й інструменти, які знайшов у підвалі Горобця, і створив клітку. У центрі я розмістив приманку. Залишки з лабораторії, які вона могла впізнати. Клітка була оснащена електричними розрядами, слабкими, але достатніми, щоб її знерухомити. Ніч, коли я закінчив пастку, була найтривожнішою в моєму житті. Я сидів у темряві й чекав. Чув, як вона підходить ближче, чув її важкі кроки. Тінь підійшла до клітки і на мить зупинилася. Вона подивилася прямо на мене своїми тьмяними очима. У її погляді не було злості чи ненависті, лише холодний байдужий розум. Вона ступила всередину. Електричний розряд вдарив її, і вона впала. Я кинувся до клітки, зачиняючи її. Тінь почала рухатися, видаючи дивний шиплячий звук, схожий на людський сміх. Коли я підійшов ближче, істота почала говорити.
Її голос був низьким, але чітким.
Горобець думав, що створив мене,
Сказала вона.
але я створив себе. Тепер ти знаєш правду.
Вона замовкла, а потім продовжила.
Ти не зможеш зупинити мене.
Істота у клітці борсалася, видаючи низьке гарчання, але електричні розряди утримували її на місці. Її перекручене тіло сіпалося, а очі горіли гнівом і ненавистю. Я стояв перед нею, намагаючись зрозуміти, що робити далі.
Ти думаєш, що переміг?
Прохрипіла вона. Її голос більше не звучав, як щось нечисте. У ньому я почув людські інтонації.
Моя смерть нічого не змінить. Усе почнеться знову.
Я не слухав. Натомість схопив з підлоги каністру бензину, яка залишилася від горобця, і почав поливати її вмістом усе навколо. Лабораторія, клітка, створіння – усе мало бути знищено.
Ти навіть не розумієш, що знищуєш.
Зловісно засміялась істота.
Я не просто тіло, я пам'ять, я свідомість. Знищ мене, і ти втратиш відповіді.
Я зупинився. Її слова були тривожними. Можливо, всередині цього жахливого тіла справді ховалася частина істини про те, чому й навіщо горобець почав свої експерименти. І тоді я побачив щось, що змусило мене здригнутися. У куточку клітки лежав предмет. Це був медальйон. Я витягнув його і побачив фото дівчини.
Вона була першою.
Сказала істота, помітивши, що я знайшов медальйон.
Він не зміг її повернути, але пам'ять залишилася. Вона тепер у мені.
Я стиснув медальйон у руці. Тепер усе стало зрозуміло. Горобець не просто експериментував заради науки чи безсмертя. Він намагався воскресити ту, кого втратив. Але щось пішло не так, і його творіння перетворилося на кошмар.
Візьми медальйон, і ти дізнаєшся правду.
Прошепотіла істота. Мені потрібно було вирішувати. Я підпалив бензин. Я залишив лабораторію, коли вона вже була охоплена вогнем. Дим здіймався вгору, а я став на пагорбі і дивився, як все згорає вщент. З собою я забрав лише медальйон.
Через кілька тижнів я дізнався більше, ніж хотів. Розкривши медальйон, я знайшов всередині маленький записник. У ньому ховалася інформація про всі експерименти Горобця. Але разом із цим він відкрив ще одну правду. Монстр не брехав. Істота на ім'я Тінь мала серце померлої дружини Горобця. Усі інші експерименти також були спробами повернути її, але, на мою думку, Горобець просто збожеволів, не змігши пережити смерть коханої. Я переїхав назад до міста, але цей тягар залишився зі мною. Цей медальйон я надсилаю вам, бо не знаю, що робити з ним далі. Симаргле, передайте мою історію іншим. Можливо, колись знайдуться люди, які зможуть використати знання Горобця на благо. Але чи зможуть, і чи не стане це лише початком нового жаху?